Дійсно, дуже важливо, що під час війни чим більше дітей могли відпочити, оздоровитися та відновити своє як і фізичне, так і ментальне здоров'я. Цього літа орієнтовно сто п'ятдесят тисяч українських дітей відпочинуть безкоштовно завдяки державним програмам, завдяки місцевим програмам, а також завдяки а, міжнародній співпраці. чотирнадцять тисяч двісті дітей зможуть відпочити і вже відпочивають у державному таборі «Артек». З державного бюджету виділено триста п'ятнадцять мільйонів гривень. Державний табір «Артек» в цьому році відсвяткував своє сторіччя, і дуже важливо, що табір доступний для дітей з інвалідністю і також має сучасний медичний центр. Також ми очікуємо, що орієнтовно більше десяти тисяч дітей зможуть відпочити за програмою «Є оздоровлення». Малозабезпечені родини зможуть на своїх дітей отримати від держави п'ятнадцять тисяч вісімсот дев'яносто гривень і самостійно придбати путівки. Завдяки міжнародній співпраці орієнтовно п'ятдесят тисяч наших українських дітей зможуть відпочити за кордоном за рахунок приймаючої сторони. І також ще десятки тисяч дітей будуть відпочивати завдяки програмам місцевої влади та регіональним програмам. Пріоритет – це все ж таки діти з найвразливіших категорій, це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, діти загиблих героїв, діти з прифронтових територій, діти наших ветеранів, діти внутрішньо переміщених осіб.